В Олександрії відбувся спортивний захід «Гарт воїнів», присвячений Дню Збройних сил України. На базі спортивної школи та другого поверху понад 40 ветеранів та військовослужбовців змагалися у дартсі, шахах, настільному тенісі та з електронної гри. Спортивний захід провели як один із елементів реабілітації воїнів. Він став платформою для згуртованості, обміну досвідом та відновлення психологічної рівноваги. Ці ініціативи доповнюють роботу ветеранського хабу, який діє в Олександрії. 8 грудня в Духовному центрі Православної церкви України міста Олександрії маленькі прихожани завітали на майстер-клас з виготовлення різдвяного янгола. Діти малювали, вирізали, клеїли, а найголовніше – вкладали в своїх янголиків тепло сердець. Це були справжні маленькі шедеври, адже кожен янгол став особливим, із яскравими крилами, доброю, щирою дитячою душею. Подібний майстер-клас планують провести на Різдво, повідомив отець Сергій. За урядовою програмою «Доступні ліки» вже можна отримати понад 500 медичних препаратів безоплатно або з частковою доплатою. Цей список буде розширено. Для жителів віддалених сіл та прифронтових громад запустили мобільні аптеки і безкоштовну доставку ліків Укрпоштою. Про це написала прес-служба Кіровоградської ОВА. 10 грудня на території Палацу культури Олександрійський театр запрацював новорічно-різдвяний фотопроєкт «Суперспалах». Всі охочі мали можливість зробити гарні світлини з казковими героями. Всі світлини можна знайти на офіційній сторінці театру. Новорічна локація «Зимове містечко» в театральному сквері працює щовівторка, четверга та суботу з 15:30 до 16:30. Олександрійські бібліотеки пропонують безкоштовні курси комп'ютерної грамотності для всіх охочих. Заняття проводять як у груповому форматі, так і індивідуально. Під час курсів учасники отримують практичні навички, необхідні для використання сучасних цифрових сервісів і роботи з комп'ютером. Курси будуть цікаві людям будь-якого віку. Заняття відбуваються на базі Олександрійської центральної бібліотеки та бібліотек філій. Навчання безкоштовне. Майже 124 тисячі гривень зібрали під час благодійного різдвяного ярмарку. В Олександрії завершився дводенний благодійний різдвяний ярмарок, який об'єднав 18 колективів освітніх закладів та 20 місцевих майстринь. Вони підготували для відвідувачів святковий декор, сувеніри та смаколики. Організатором ярмарку виступив Палац урочистих подій за підтримки міської ради та управління культури і туризму. Кошти передали координаційному центру волонтерів, їх доєднають до збору на пікап для 175-го батальйону тероборони Олександрії.
У неділю 15 грудня буде хмарна погода, дощ. Температура протягом доби плюс 2 градуса. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 5 метрів за секунду.